Краще навіть пів метра, метр не доїхати, ніж переїхати. Не поспішайте в цьому місці. Дуже часто тут якраз і є помилки. Там за поворотом небезпечний пішохідний перехід. Тут нам дорожні служби поставили на іспиті перешкоду. Розпочинається іспит. У вас перед іспитом буде можливість перевірити посадку. В точці 12 кладете руку кістю, якщо спина не відривається від спинки, ліва ножка в упорі, все, руки розслаблені, ви дивитесь зеркала, все перевірили, зеркало перевірили, підголівник, ремень. І розумієте, що ви готові. Говорите екзаменатору «Я готовий» і розпочинаєте іспит. Попросіть екзаменатора, щоб він вам вказував, на якому перехресті куди рухатись. Ну, вдруг ви можете забути. Якщо ви, наприклад, можете через хвилювання переплутати праворуч і ліворуч, то робіть наступну дію. Коли екзаменатор каже на перехресті праворуч, ви піднімаєте правий палець і потім тільки туди включаєте поворот. Якщо екзаменатор каже лівий поворот на перехресті, ви піднімаєте лівий пальчик і потім туди включаєте поворот. Ніколи не переплутайте. До речі, це крута рекомендація. Ми розпочинаємо. Лівий поворот, ліве зеркало. Я погасити повинен всі червоні індикатори на панелі приладів. Розпочинаю рух. Тут треба виглянути, чи немає інших учасників. Немає, і поїхав. Розслаблено, з посмішкою. Ура! Ви до цього дійшли. Ви через декілька хвилин можете стати повноцінним водієм. Тому будьте розслабленими. Іспит – це той самий урок, але тільки хтось посторонній вам поставить оцінку, не ваш інструктор. Але інструктор та поруч. Ми наближаємось до перешкоди. Зменшуємо швидкість. Зараз передні колеса проїдуть, а потім ми плавно додаємо газ. І екзаменатор повинен бути розслабленим з вами, тому чим більше у вас розслабленості, тим менше його там десь тіліпає ззаду. Ми наближаємось до перехрестя. На цьому перехресті поїдемо прямо, нерегульоване перехрестя. А отже, ми повинні дати дорогу пішоходам, а після цього всім учасникам, тому що у нас другорядна і другорядна повертає праворуч. Я завчасно включаю першу передачу і дуже повільно викочуюсь. Чим повільніша швидкість, тим більше я встигну побачити. Закрите перехрестя, я тому нахиляюсь, готовий до зупинки, бачу місце зупинки, зупинився, нахилився, нікого немає, справа нікого немає, зустрічний дуже далеко. Розпочинаю рух і поїхав. Маршрутний транспортний засіб ще не включив лівий поворот, тому я спокійно проїжджаю. Якщо б він включив лівий поворот, то ми повинні дати дорогу. Якщо у вас виникли запитання, чому ми повинні дати дорогу, пишіть його, і ми вам точно дамо відповідь, і навіть ще пункт правил туди напишемо. Далі рухаюсь, дивлюсь далеко вперед. У нас попереду пішохідний перехід. Поки що пішоходів немає, але я готовий, що якщо з'являться десь біля пішохідного пішоходи, я обов'язково їм дам дорогу.
Рухаємось, дивимось далеко. Чим далі ви дивитесь, тим краще. Якщо ви зможете знайти найближче перехрестя світлофор, побачити сигнал світлофору, все круто. Зараз перевірили точки 9-3, розслабили плечі, ліву ножку в упорі, все розслаблено, з посмішкою. Закритий пішохідний перехід, ножка на гальма. Нахиляєтесь і бачите, пішоходи не пішли, вони просто йдуть по тротуару. Все, можна далі продовжувати рух. Перед кожним пішохідним переходом, де закритий, нахиляйтесь і зменшуєте швидкість. Або спочатку зменшуєте швидкість, а потім нахиляєтесь. Ми рухаємось далі. Я вже бачу попереду, що у мене зелений. Тому я розумію, що я не встигну на цей зелений. Тому нема сенсу мені швидко гальмувати. Спокійно, розслаблено рухаюсь на цій швидкості. Все одно мені там треба буде вже зупинятись. Чому поспішати? Я розслаблений, можу подумати, куди я вже поїду, коли отримаю посвідчення водія. До речі, напишіть нам, а куди буде ваша подорож? Найперша, чи по місту, можливо, кудись до друзів, знайомих, чи до батьків. Куди ви поїдете в першу чергу, коли отримаєте посвідчення водія? На цьому перехресті ми ліворуч. Лівий поворот, ліве зеркало. І завдання, увага, зупинитися до стоп-лінії. Краще навіть пів метра, метр не доїхати, ніж переїхати. Чому? Тому що перехрестя маленьке, і тут дуже часто повертають великі автобуси. І якщо автобус не влізе, у вас великі проблеми. У нас зелений сигнал, ми даємо можливість закінчити тим, хто повертає. Дивлюсь, зустрічних немає, погляд ліворуч, пішоходів немає. Плавно повертаю, вирівнюю руль, вирівнюю автомобіль і поїхав друга передача. Я сподіваюсь, ви з інструктором до цього моменту потренували повороти керма, розташування рук на кермі 9-3, потренували розслабленість, потренували далеко дивитись, у вас тоді на іспиті все буде круто. Ми рухаємось, тут іде поворот дороги, дивимось далеко вперед. Знову ви вже можете побачити, пішохідний перехід закритий. Моя нога вже на гальмах. Я вже зменшую швидкість, виглядаю, хто там у нас за автомобілем, міняю передачу. Нікого немає. Ну і нормально, я зменшив швидкість, зато я точно впевнився у своїй безпеці. І потім розгін, третя передача. Дивлюсь далеко вперед, на регульованому перехресті ми поїдемо праворуч. Пішохідний перехід, пішоходів немає. Коли учні під'їжджають на цей маршрут, у них починається велике напруження. Тому розслабтесь, горка, рушання під горку. Я рекомендую одну річ. Дивіться, якщо у вас є можливість, зараз червоний. Там є табличка, можна на табличку не їхати, можна зупинитись. Можна повільно їхати. Включаємо правий поворот, праве зеркало, займаємо праве положення, але не заїжджаємо на велосмугу. Можна повільно їхати і, можливо, навіть дочекатися потім зеленого. Або зупинитись і почекати зеленого. Я зараз поїду на табличку. Я включаю першу передачу, дивлюсь, пішоходів немає.
Під'їжджаю до виїзду, і моє завдання тут зупинитись або дати дорогу тим, хто може рухатись прямо. І ось є водій, який рухається прямо, тому краще зупинитись, дочекатись зеленого і після цього поїхати. І не хвилюйтесь, якщо ви тут заглохнете. Запустили двигун і поїхали. Ми, водії-професіонали, теж іноді глохнемо. Але чим розслабленіше будете, тим легше вам буде проїхати. Тому моя рекомендація – там на червоний зупинитись, дочекатись зеленого і на зелений виїхати. Бо я зараз був в складній ситуації, тому що в момент виїзду з'явився учасник, якому я повинен був дати дорогу на табличку. До речі, разом з нами ви ще можете і повторити деякі правила дорожнього руху, якщо вдруг ви десь їх забули. Пішоходів немає, попереду перешкода, лівий поворот, ліве зеркало. Ура! В лівій смузі нікого немає, перестраємось. Учень аж радіє, коли в лівій смузі нікого немає. Тому я теж буду радіти як учень, буду ось таким сьогодні. Знову на перехресті праворуч, правий поворот, праве зеркало, проїхав перешкоду і після цього перестроївся. Обов'язково, коли ви бачите перешкоду в правій смузі, яку ви об'їжджаєте, перестроювання ви можете розпочати тільки в той момент, коли ви побачите її повністю в зеркалі і побачите, що вона не розпочала рух. Ви не можете одразу перестраюватись, тому звертайте на це увагу. Це інструктор Богдан. Він теж з учнем готується до іспиту. Побажаємо їм успіхів на іспиті та отриманні посвідчення водія. А ми зараз чекаємо зеленого, у нас ще 10 чи 12 секунд. Можемо опустити руки, розслабитись і все буде добре. Ми готові до початку руху. Зараз поїдуть автомобілі, і ми теж розпочинаємо рух. Добавляємо газ, впевнено з газом. У мене достатня відстань до перехрестя, тому я можу включити навіть другу передачу. Включив другу і плавно проходжу поворот на другій передачі, дивлюсь далеко вперед. Але не забувайте про дистанцію. Тут зелений на виїзді, я можу продовжити рух. Виїзний зелений, бачили? Тобто, якщо би там на виїзді був червоний, там є стоп-лінія і знак місця зупинки, ми повинні тоді зупинитися. Рухаємось, тримаємо свою траєкторію, спостерігаємо за швидкістю. Після проїзду перехрестя можна перевірити точки, опустити плечі, розслабитись, посміхнутись і продовжити далі спостерігати за маршрутом. У нас тут нерегульований пішохідний перехід, пішоходів немає. Продовжуємо рух прямо. На наступному перехресті ми рухаємось прямо. У нас поки що горить зелений, але, скоріше за все, він тільки що загорівся, бо ще стоять автомобілі, ще не всі встигли рушити. Ви ж пам'ятаєте, що механічна коробка передач, поки кожен рушить. Ми готові до початку руху.
Плавно додаємо газ і одразу друга передача. Я рекомендую другу включати майже одразу. А ось уже на другій дивитись, чи треба мені зараз третя. Зараз дистанція у мене нормальна, але швидкість усіх повільна, тому я їду на другій. Дивлюсь, зелений. Якщо зелений горить, я додаю газ, продивляюсь всю свою траєкторію, після цього тільки включаю наступну третю передачу. Не поспішайте включати третю передачу на перехресті. У нас тут перешкоди, лівий поворот, ліве зеркало, і ось тут починається, треба знайти цей момент, щоб перестроїтись. Ми перестраюємось. Ось тут я, скоріше за все, дуже близько під'їхав до автомобіля, тому вам на іспиті можуть не зарахувати це, зарахувати це як помилку недотримання інтервалу. Не знаю, треба дивитися за цим і спостерігати, і раніше виїжджати, тому що якщо ви дуже близько під'їжджаєте до автомобіля, можуть поставити помилку як недотримання інтервалу. На цьому перехресті ми рухаємось прямо. Ой, вибачте, на цьому перехресті ми поїдемо праворуч. Я ж включив правий поворот і вже зайняв крайнє праве положення. Не встигаю. Я не знаю, як учень взагалі встигає на іспиті все-все проаналізувати. Я іноді не встигаю все це проговорити. Але цей іспит ви повинні знати, вміти і, як мінімум, хоча б раз його проїхати. Друга передача. Праве зеркало, двохколісних немає, пішоходів за поворотом немає. Я повертаю і рухаюсь. Тут максимум 40 км на годину знак висів. Дорога розслаблена. І третя передача. Чому дорога розслаблена? Тому що тут можна не більше 40, ви розслаблено рухаєтесь і дивитесь за траєкторією. Можна відпочити, перевірити, як ви сидите, ножку в упорі, ручки 9-3 і спокійно рухатись. Якщо у вас десь виникли запитання, пам'ятаєте, ви нам спокійно можете їх написати. Тут у нас знову продублювали знак, що максимум 40, тому ми продовжуємо слідкувати за своєю швидкістю, а тут навіть ще повільніше, тому що є перешкоди на дорозі, зменшили швидкість, після цього трошки додали газ, потім знову перед перешкодою зменшили швидкість. Проїхали, знову додали газ. І спокійно рухаємось, дивимось, у нас пішохідний перехід, пішоходів поки що немає. Знову зменшили швидкість, перешкода і знову додали газ. О, тут нам дорожні служби поставили на іспиті перешкоду. Нам треба лівий поворот, ліве зеркало. У нас є зустрічна, тому ми не під'їжджаємо дуже близько. Пам'ятаєте про безпечний інтервал? Виїхав тепер на зустрічну. Дивіться, я вирівнююсь на зустрічній. Тільки після цього правий поворот, праве зеркало, і після цього повертаюсь раніше займану смугу. Ви скажете, чому дивитись праве зеркало? Там же перешкода, вона нікуди не поїде. Там може проїхати двохколісний. Слідкуйте за двохколісними. Нам на цій дорозі треба на головну праворуч. Дивіться, тут є пішохідний, немає нікого. Тут є трикутнички. З правої сторони хтось може виїхати. Нікого немає. Після цього проїжджаю і включаю правий поворот.
Під'їжджаю до перехрестя і тепер дивлюсь за тими, хто знаходиться на головній дорозі. Вони рухаються, я стою тут і поки що споглядаю, куди я буду заїжджати. Ось він зараз проїхав. Я заїжджаю в праву смугу. В правій смузі у мене перешкода, я зобов'язаний включити лівий поворот, ліве зеркало. Тут продивитися, ось цього «Жигулі» пропустив. Там ще вантажівка. Продивляюсь, виглядаю, пропускаю, навіть повернув туди голову, нікого немає. І після цього виїжджаю. Не поспішайте в цьому місці. Дуже часто тут якраз і є помилки. Не поспішайте, постійте, зробіть це впевнено, щоб екзаменатору було з вами не страшно. Фух. Продовжуємо рух, я аж розслабився, а то трошки напружився з цими вантажівками. Чомусь, коли учні бачать вантажівок, вони їх бояться. Не бійтесь, вантажівка повільна. Вона якраз повільна, і правий поворот, праве зеркало, перешкоди проїхав, продивився, перестроївся. Поміняв передачу на другу і продовжую поворот праворуч. Поворот праворуч ми здійснюємо тільки з правої смуги. Тільки з правої. Тут з лівої смуги заборонено поворот, тому ви завчасно повинні перестроїтись в праву смугу. Добавляю газ і третя передача. Не встиг вам сказати, що там був пішохідний перехід. Лівий поворот, ліве зеркало, перестраємось. Тому поставте відео на паузу, трохи відмотайте і подивіться. Там за поворотом небезпечний пішохідний перехід. Тому ваша швидкість повинна бути в повороті достатньо повільною, щоб ви встигли, якщо що, зупинитися. Лівий поворот, ліве зеркало, і ми тут поїдемо ліворуч. Бачите, які тут великі автобуси їздять? От вони ще можуть повертати ліворуч. Пам'ятаєте, на самому початку відео я казав, треба доїжджати до стоп-лінії, не переїхати її, щоб вони вміли повернути. Ми виїжджаємо на центр перехрестя і зупиняємось, даємо дорогу зустрічному потоку. Плечем я навпроти зустрічної смуги стою зараз якраз і чекаю. У мене перша передача. Я рекомендую своїм учням на першій передачі розпочати рух з рівними колесами. Ось зараз розпочинаю рух, а після цього раз і повернув. Чому треба розпочинати рух з рівними колесами? До речі, а ви знаєте відповідь на це запитання? Якщо ні, напишіть нам запитання під відео, і я вам точно знайду на нього відповідь. Чому треба розпочинати рух хоча б пів метра-метр з рівними колесами на перехресті? Бо всі знають, що треба стояти з рівними колесами, але не всі знають, чому треба розпочинати рух з рівними. Ми наближаємось до фінішу, ви вже можете розслабитись. Якщо екзаменатор вас до цього моменту не висадив, у вас вже великі шанси, що ви склали. І я сподіваюся, наше відео допомогло. Тому поставте нам лайк, підписуйтесь на наш канал. І у нас там є відео майже усіх маршрутів міста Вінниці, які сьогодні є. Тому спостерігайте, дивіться, і вам точно якийсь маршрут допоможе потім на іспиті.
Пішохідний перехід, ножка на гальма, виглядаємо, пішоходів немає, спокійно рухаємось. Ця перешкода знаходиться поза межами дороги, поза межами нашої смуги, тому можемо спокійно проїхати. Я учням кажу, якщо в нашій смузі хоча б знаходиться там колесо чи два колеса транспортного засобу якогось, тоді вже включаєте поворот, виконуєте об'їзд. Якщо транспортний засіб поза межами вашої смуги, ваше завдання просто проїхати, тримаючи траєкторію, інтервал. Дивимось, пішоходи йдуть не по проїзній частині, це теж добре. До речі, якщо вони вам сподобались, поставте лайк відео. Я не встиг побачити, але, можливо, ви спостерігаєте за пішоходами, сидячи вдома біля комп'ютера. Головна дорога праворуч, а ми прямо. А отже, ми завчасно зменшуємо швидкість, ми завчасно готуємось до зупинки, якщо треба буде. Перша передача, пішохідний перехід, нікого немає. І я наближаюсь, ножка на гальмах, я готовий до зупинки. І дивіться, справа є хтось. І моє завдання йому дати дорогу, він на головній дорозі. Для мене перешкода праворуч, бо я теж на головній. Бачу, нікого немає, пішохід пройшов, більше нікого немає. Поїхали, поїхали, поїхали. Нам вже залишилось трошки. І ми за декілька хвилин до омріяного посвідчення водія. З нами ви точно отримаєте посвідчення водія. Я не применшую роль вашого інструктора і викладача, але ми допомагаємо своїм підписникам складати іспити достатньо легко. Тому подякуйте інструктору за те, що навчив, подякуйте вашому викладачу. Скоріше за все, ви зараз почуєте склав. Ми наближаємось, вам екзаменатор може сказати, знайдіть місце для зупинки, пам'ятайте, де заборонена зупинка, знайдіть таке місце, де дозволено. Ми включаємо правий показчик повороту, праве зеркало і будемо зупинятися з правої сторони. І тепер ви слухаєте, ставите нейтральну передачу, ставите стоянкове гальмо, і ви повинні почути: вітаю, іспит складено. І можете йти за посвідченням водія. До зустрічі на наступному відео.